Вгадай казку за ілюстрацією. Що за казка зображена на цьому малюнку? Правильно, ріпка. А яка казка на цій картинці? Так, це колобок. А що за казка на цьому малюнку? Вірно, рукавичка. А яка казка на цій ілюстрації? Молодець! Це пан Коцький. А що зображено на цьому малюнку? Казка Курочка Ряба. А що на цьому? Вірно, зайчикова хатка. А з якої казки цей малюнок? Так, казка Бобове зернятко. А що зображено на цьому малюнку? Казка Теремок. А яка казка на цій ілюстрації? Правильно, Червона шапочка. А яка казка ховається на цьому малюнку? Молодець! Кіт у чоботях.